Хочемо почути вас.
Я з компанією познайомилася років два назад, скажімо так, шукала, тобто шукає, той завжди знайде. В мене дуже сильно захворіла дитина. Як знаєте, що кожна мама віддасть все і знайде все, щоб дитина була здорова. В нас після хвороби скарлатини дуже сильно погіршився стан здоров'я. Дитина моя втратила слух і, відповідно, полетіли, скажімо так, <laughs> всі внутрішні органи. Почалися проблеми з підшлунковою залозою і щитовидною залозою. Дійшли до того, що нам ставили діагноз цукровий діабет. Від інсуліну я категорично відмовилася і почала шукати, тобто, що робити. Ми перейшли, звичайно, змінили харчування, а так як продукція fitline є саме клітинним харчуванням, тобто харчує саме клітину, і на основі цього, скажімо, за десь 1,5-2 місяці у нас результати набагато покращилися. Тобто у нас був цукор 13-14, він у нас за 1,5 місяця впав до 5-6, тобто до, ну, вища поділка, але не така, як була. А зараз ми всі вживаємо продукт і дуже задоволені, в сина дуже багато енергії, він в мене спортсмен, він в мене дуже гарно плаває. Тобто це такий унікальний продукт, <laughs> без якого я далі не знаю, як жити, як бути. У чоловіка теж був псоріаз. Ми приймав, ну, псоріаз трошки довше, десь до 3 місяців, але результати теж дуже вражаючі, тому що зникає повністю вся оця от шкірочка, спокійніше. Саме головне, що робиться, ну, організм спокійний, тобто він не агресує так, як